Доброго ранку усім, двадцять третє квітня, четвер. З великою приємністю нагадуємо, що сьогодні Всесвітній день книжки та авторського права. Україна сьогодні відзначає День психолога, Туреччина – День національного суверенітету.
Ну а Великобританія, Канада – День Святого Георгія, Бермудські острови – День перцю.
Сполучені Штати Америки, зокрема штат Алабама, Джорджія та Міссісіпі, відзначають День Героїв Конфедерації. А ось в Ізраїлі сьогодні День пам'яті вояків, які загинули у війнах Ізраїлю.
Ну, сьогодні дехто відзначає День Ангела, а саме Олександри, Зенони, Максими, Терентії, Федори та Якови.
Народилися сьогодні теж досить і досить визначні постаті. А саме, у тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році англійський поет епохи Відродження Уільям Шекспір, у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році Макс Планк, німецький фізик, основоположник квантової теорії, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Георгій Віцин, кіноактор, а у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Дюрон Моріс, французький письменник.
Ну, а також такі відомі особистості, як Сергій Прокоф'єв, російський композитор, Григорій Тютюнник, український письменник, та Василь Земляк, теж український письменник і сценарист «Лебедина зграя». За цим твором Іван Миколайчук створив відомий всім фільм «Вавилон двадцять». Ну, зважаючи на те, що двадцять третє квітня – це день народження таких відомих людей, як Вільям Шекспір та Сергій Прокоф'єв, вашій увазі, шановні глядачі, ми пропонуємо фрагмент з балету «Ромео та Джульєта». Сумніших оповідей не знайдете, ніж про любов Ромео і Джульєтти. Так колись писав Вільям Шекспір.
І саме так крізь роки Олена Гаращук цитує Вільяма Шекспіра. Тепер проговоримо про події двадцять третього квітня, які відбулися у світі. В дві тисячі п'ятнадцятому році до нашої ери у Римі було відкрито храм Венери. Нагадуємо, Венера – це богиня безкордонної любові.
Богиня любові.
В тисяча шістсот сорок п'ятому році в Бостоні заснована перша в Сполучених Штатах Америки публічна школа. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році теж в Сполучених Штатах Америки, зокрема в Нью-Йорку, відбувся перший в світі кіносеанс. Ось так. У тисяча дев'ятсот, перепрошую, дев'ятсот шістдесят другому році в Сполучених Штатах Америки запущено космічну станцію Рейнджер чотири, котра через кілька днів, а саме двадцять шостого квітня, досягла поверхні місяця. Хоча багато хто вважає, що на місяці людська нога насправді не ступала. А у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, нарешті в Україні, в місті Київ, відкрився музей книги та друкарства України.
Ну а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році була створена Спілка журналістів України. Наші маленькі розпитайки теж мріють в майбутньому стати журналістами. Ну, але це буде згодом. А сьогодні всіх нас вони запрошують на свою рубрику «Розпитайко».
Всім привіт!
Добрий ранок! Вас, як завжди, у цій порі вітають актори школи мистецтв «Леді» і програма «Розпитайко».
Як почався твій ранок? Як настрій?
Настя, а тобі казали, що некультурно розмовляти, коли їси.
Я не їм, я жую.
А в чому різниця?
А в тому, що я не їм, а жую жуйку.
Яка ти невихована. Фу. До речі, а ви знаєте, в якій країні законом забороняється жувати жуйки?
Ні, але знаю, в кого можна про це дізнатися.
В кого?
В Аліни. Вона запеклий ненависник жуйок. О, а ось і вона.
Аліночко, а чи знаєш ти, в якій країні законом забороняється жувати жуйки?
О, добре, що хоч десь це заборонено. От якби в нас ввели такий закон, а то жуєте постійно на уроках. Дівчатка, ми ж програму знімаємо, а ви й тут жуєте. А як же дикція, як же сценмова?
Аліна, не втікай від запитання, то знаєш чи ні?
Ні, на жаль, не знаю, але дуже хочу дізнатися.
Тоді давайте разом запитаємо у наших глядачів. А чи знаєте ви, в якій країні законом забороняється жувати жуйку?
А, напевно, що в західних країнах, ну, мається на увазі, як ця країна називається, там, де штрафи такі в них бішені. Не знаю. Чесно, ну, признаюсь, не згадаю країну.
В якій країні?
Ми не знаємо, в якій країні. Але жуйка, напевно, не дуже дітям ні допомагає, ні, е, цей.
Ні, Ми точно не знаємо.
ні, ні Цей.
Уявлення немає. В якій? В якій? Не в Америці точно. Може, в якійсь східній країні?
Сінгапур. Тут не можна жувати гумки.
Так, так, саме в Сінгапурі забороняється жувати жуйки.
Як же вони живуть без жуйок?
Навіть уявити собі не можу.
Хочете знати більше?
Тоді до нових зустрічей!
Передача «А вже ранок галичани» все ще з вами. Шановні глядачі, нагадуємо, що сьогодні двадцять третє квітня, четвер. Сьогодні Всесвітній день книги та авторського права, Всеукраїнський день психолога. Всі, хто має відношення до книжок, до психології, вітаємо з професійним святом.
Тих осіб, які вирушають на роботу, ми бажаємо гарного дня. Ну а тих глядачів, які залишаються з нами, запрошуємо на ранкову гімнастику.
Доброго ранку, хто вже прокинувся і дивиться обласне телебачення «Галичина». Вже вкотре ми в гостях в спортивному клубі «Альянс». І поруч зі мною фітнес-інструктор цього спортивного клубу Мар'яна. І разом з Мар'яною сьогодні ми зробимо ранкову зарядку, яка буде присвячена ногам. Сьогодні ми будемо укріпляти м'язи ніг.
Розпочнемо ми із розминки легенької. І так, Вихідна позиція у нас ноги на ширині стегон, таз трошки підкручений, живіт підтягнутий, плечі опущені. Повільно робимо перший раз. Присідаємо, відводимо таз назад, виводимо руки вперед для того, щоб втримати рівновагу. На вдих повертаємося в вихідну позицію. І підняли, піднялись. Знову працюємо трошки динамічніше, піднялись. Продовжуємо. Я стану трошки боком, щоб глядачам було видно. Таз відводимо назад, заводимо ліву ногу назад. Знову ж таки, перший раз робимо повільно. Виводимо руки вперед, присідаємо. Корпус злегка вперед подаєш. І повертаєшся назад, підтягуючи ліву ногу. Пробуємо динамічніше. Працюємо вдих, видих, вдих. Та сама нога, лишай ту саму ногу. Право попереду. Та сама. Добре. Ще. Вдих, видих. Працюємо вдих і на видих піднялись. Вдих, видих. Добре. Для того, щоб була рівновага, ви відставляєте задню ногу на ширині стегон. Тобто ми задню ногу не ховаємо за передньою, тому що важче так втримати, а вона збоку. На раз виконуємо присід, відводимо таз назад, прогинаючись е, поясницю. Підборіддя трошки припіднято. На вдих повертаємося, руки опускаємо. Пробуємо швидше. Раз. Піднялись. Два. Раз. Я стану боком, щоб вам було видно. Тобто коліна залишаємо на місці, таз відводимо назад, підборіддя наверх. Можете погляд направити вверх. Ще вдих, видих, працюємо. Опускаємося. І так, впираємося долонями в підлогу. Старайтеся, щоб долоні були під плечовими суглобами. Дуже важливо не прогинатись в поясниці, живіт підтягнутий. Щоб краще опрацювати в даному випадку ліву ногу, ми опираємося на праве предпліччя. Піднімаємо ліву ногу максимально в сторону, максимально високо. На вдих опускаємо не до кінця. Видих підняли, опустили вдих. Робите плавно, без різких рухів. Працюємо. Чотири. Дуже важливо в верхній піковій точці трошки затриматися. Потримали, опустили. Дві секунди опускаєш вниз. Піднімаємо ногу і розгинаємо коліно, пальці на себе. І згинаємо. І пробуємо. Швидше. Раз. Два. Тут так само ми випрямляємо ногу, фіксуємо. Робимо видих, вертаємо вдих. Потримали, вдих. Потримали. Ще разок. Опускаємо. Щоб закріпити, ще виходимо в ту саму позицію. Ми піднімаємо коліно в сторону і опускаємо вниз. Тобто ми поєднуємо дві вправи. Пробуємо хоча б чотири рази виконати. Працюємо. Раз. Опускаємо вниз. Два. Опускаємо вниз. Без мене. Три. Дуже добре. Останній раз.
Можемо повторити хоча б по вісім разів на іншу сторону. І так, опираємося на долоню і відведення правої ноги в сторону. Працюємо раз, опускаємо. Дихання, видих, вдих, видих, вдих. Ви робите шістнадцять, глядачі, стоп. І розгинаємо ногу в коліні. Видих, вдих, видих, вдих. Андрій робить вісім, ви в домашніх умовах робите шістнадцять.
Такі вправи, як показала нам Мар'яна, можуть робити як і дівчата, так і хлопці, адже не секрет, я відкрию, може, секрет, що дівчатам в хлопцях якраз найбільше подобається та частина тіла, яку ми сьогодні намагалися прокачати. Я думаю, що і хлопцям так само подобається, коли в дівчат пружні сідниці і та, і та стрункі ноги. Тому наша сьогоднішня зарядка підійде всім вам, шановні наші телеглядачі.
Коли тіло підкоряється тобі, коли ти його відчуваєш, то хода стає впевненою і ти стаєш більш рішучим. Тому, шановні глядачі, ніколи не відмовляйте собі в ранковій гімнастиці. Між іншим, завтра день боротьби проти вівісекції. Що це таке? Про це ви довідаєтесь вже завтра.
А сьогодні не забудьте привітати з професійним святом своїх друзів-психологів, а також тих осіб, які займаються книговиданням та відстоюють авторське право. Гарного вам дня і до зустрічі!